Розкладна драбина, електроінструменти, сверла, шпателі та ще різний малогабаритний будівельний крам. Це та інше обладнання нині потрібні Лиману для ліквідації наслідків деокупації. Після звільнення у жовтні міста мешканці оговтуються і поволі самотужки відновлюють своє пошкоджене житло, а інструментів у місті якраз бракує.
До нас сьогодні завітала заместитель губернатора Костюна Юлія Олександрівна. Завдяки їй до нас прибув вантаж гуманітарної допомоги від «Слов'янського серця». Це той інструмент, який ви заказували.
Інструменти та обладнання придбали за кошти, які зібрали небайдужі громадяни Німеччини. Гроші за підтримки фонду Конрада Аденауера передали Донецькій області. Придбаний для громади гуманітарний крам привезли в Лиман волонтери благодійного фонду «Слов'янське серце».
Я дякую вам за те, що ви справжніми є патріотами, які залишаєтесь тут і не дивлячись на те, що і зараз Лиман – це перша лінія майже все, все одно оборони і залишається, але в цих умовах ви робите все для того, щоб для людей було видно, що тут Україна, що вона повернулась, що вони не самі, що вони не кинуті і що влада буде робити все для того, щоб ці території не залишились зруйнованою пустелею, а щоб вони відновилися і ми заново відбудували і місто Лиман в тому числі.
Синьо-жовтий прапор над Лиманом українські військові підняли на початку жовтня. Російські окупанти залишили у місті міни та пастки, розтрощили будинок культури, пошкодили квартири і будинки. Із майже тридцятитисячного населення лишилось кілька тисяч людей. Після деокупації містяни почали повертатися у місто. Тут запрацювали державні установи і крамниці. Українські органи місцевого самоврядування відновили роботу і у Святогірську. Збройні сили України визволили це місто ще у вересні. Упродовж трьох місяців окупації тут проживало кілька сотень людей, серед них і діти. Аби у них було нині свято, дорослі привезли їм подарунки. Своєю чергою школярі подарували гостям різдвяний вертеп та колядки.
Ми раді вас вітати на калейдоскопі новорічних та різдвяних свят незламної Святогірської громади.
Звірі в лісі колядують, всім пора колядувати, бо прийшло Різдво до хати. Зі святим вечором!
Свято провели у безпечному місці, аби під час повітряної тривоги не довелося згортати святкову програму. Приміщення також було підключене до автономного освітлення, тож ані юним учасникам вертепу, ані дорослим ніщо не завадило довести різдвяну виставу до кінця.
Нам подарували діти чудове свято. Вони презентували всі старостинські округи українські традиції новорічних, різдвяних свят. Дуже затишно, дуже тепло, дуже чудово. Я рада повідомити, що всі діти Святогірської громади отримають подарунки за рахунок різної допомоги наших партнерів, міжнародних, благодійних організацій, гуманітарних організацій.
Кожній дитині за віком подарували солодкі набори та іграшки, дошкільнятам ляльки та автівки, школярам планшети для дистанційного навчання. Марія Котова, Сергій Котенко, Донеччина ТВ.